Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас всіх вітати на своїй кухні. І сьогодні разом ми готуємо ось такий яскравий, дуже смачний салатик. Ось всі наші продукти, які знадобляться нам для салату. Брокколі в мене вже підготовлені, я їх вже очистила, помила і вже відварила 3 хвилинки після повторного закипання у підсоленій воді. І тут у мене 100 грамів суцвіття брокколі. І ще хочу сказати такий момент, що потрібно, щоб аби були такі невеличкі шматочки, тому суцвіття я розрізала залежно від розміру на 3, 4 або 2 частинки. Відразу перекладаю сюди у салатник, в якому буду формувати в подальшому салат. Далі хочу сказати ще декілька слів стосовно червоної риби. Я вже в одному із своїх відео, в якому готувала котлети з червоної риби, говорила, що використовую ось такі шматочки риби. В даному моменті у мене лосось. І я їх очищаю і потім використовую уже за призначенням. Це в мене просолена риба, солю я її, звичайно, що сама. Пропорція на пів кілограма такої рибки потрібна столова ложка без гірки солі і пів столової ложки цукру. Все перемішати, залишити на добу і маємо смачну рибку. Я ось відібрала такі красиві шматочки побільше і тепер буду нарізати. Нарізати абсолютно можна довільним чином, головне, аби не мільчити. Я ось такими шматочками буду нарізати. Рибку теж виклала у салатник, і в мене тут 150 грамів. Далі огірочок в мене ось такий. Якщо поменше, їх можна взяти і два. Забираю ось ці хвостики. Далі огірочок розрізаю навпіл. І кожну частинку знову розрізаю навпіл. А потім буду нарізати ось такими тоненькими півкільцями. Одразу хочу порізати оливки, зовсім небагато, декілька штучок у мене тут. У мене зелені, можна взяти, звичайно, чорні. Буду перерізати ось так просто навпіл. І залишається мені нарізати сир фету 100 грамів. У мене тут шматочок, буду нарізати кубиками. Всі продукти я вже нарізала і тепер лишається підготувати заправку. Для неї мені потрібно 3 столових ложки оливкової олії. Сюди додаю столову ложку лимонного соку, чайну ложку гірчиці в зернах і сюди ж чайну ложку бальзамічного оцету. Все добре перемішую. Викладаю заправку у салатник і обережно все розмішую. Ну ось і все, мій салатик уже готовий, можна подавати до столу та насолоджуватись. А я всім вдячна за увагу, запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Я бажаю всім, як завжди, миру та злагоди і до зустрічі в наступних відео.